Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про кількість іммігрантів та їх нащадків в Данії і трошки поговорити про ці цифри. Нещодавно я записала Reels на одну хвилину в Інстаграмі або там шортс на Ютубі на цю тему, де я показала факти про іммігрантів. І, на жаль, в одній хвилині ти не можеш повністю розповісти про тему. В людей є питання. Тобто, ну, це дуже сумбурно. І як би <laughs> ти не старався, багато фактів і якби розказати всю історію в одній хвилині неможливо. То найкраще, я думаю, все-таки розкрити якусь тему це в довгих відео. Навіть з цими шортс я пробувала от знімати, де я за хвилину хотіла розповісти про вимоги подання на громадянство в Данії. І ти розумієш, що за хвилину, да, яка тобі дається, ти не можеш сказати там всі 10 вимог і їх пояснити, тому що в кожній вимозі ще є там підвимоги. І я подумала, окей, я буду там говорити найважливіше. Але тоді в коментарях людей виходить питання, да? О, а чого ви не сказали це, а чого ви не сказали то? Ну, якби, тому що дається одна хвилина, і ти не можеш розповісти те, що інформацію реально там розповісти хвилин за 10, мінімум в одній хвилині повністю. Тому для того, щоб не робити таку помилку і не лишати вас з якби напівінформацією, да, яку я даю, то сьогодні ми поговоримо з вами про кількість іммігрантів в Данії, про іммігрантів та їх нащадків, що це означає для суспільства, на мою думку, і про українських іммігрантів і кількість українських іммігрантів в Данії, да, до якої групи нас тут відносять і скільки ця група складає. Дивіться, населення Данії, воно там, ну, практично 6 мільйонів, трошки менше 6 мільйонів, і кількість іммігрантів та нащадків іммігрантів складає 15,4%, або там 900 з чимось тисяч, майже мільйон. Що значить іммігранти і нащадки іммігрантів? Дивіться, мій син народився в Данії. Да? Я приїхала в Данію в дорослому віці, а мій син тут народився. Значить, я рахуюсь іммігрант, а мій син рахується, незважаючи на те, що у нього датський паспорт, за те, що він тут народився, буде тут говорити датською мовою, все таке, він вважається нащадком іммігрантів. Тобто в ці 15,4% відносяться всі діти першого покоління іммігрантів. Якщо ви мене зрозуміли. Тепер дивіться, як розподілені ці 15,4%. Да? Звідки ж іммігранти походять? Іммігрантів західного походження 5,6%. Що значить західне походження? Це країни Євросоюзу, це Америка, Канада, да? Але України там немає. Тобто ми не входимо з вами в статистику вихідців західних країн, іммігрантів. Далі. Значить, далі всі незахідні іммігранти поділяють на дві такі частини, групи. Перша група – це МЕНАП і Туреччина. Що таке МЕНАП? МЕНАП – це Middle East and North Africa.
І тут це мусульманські, да, країни сюди відносяться в основному, і Туреччина, і інші незахідні країни. І от якраз в тій категорії і ми з вами знаходимося. Якщо подивитися на топ-10 країн, звідки походять іммігранти саме з незахідних країн. Дивіться, з 910 тисяч іммігрантів і їх нащадків всього, більша кількість це іммігранти саме з незахідних країн. Це 500, майже 580 тисяч людей мають походження з незахідних країн, з яких 293 тисячі людей походять з країн MENAP, це Middle East and North Africa, і Туреччини. Значить, в MENAP, да, входять країни Близького Сходу, Північної Африки, а також Пакистан і Афганістан. Мені було цікаво дізнатися, що кількість іммігрантів в Данії з цієї частини світу, вона зросла з 1980 року, їх було всього щось там скільки, 27 тисяч, 27 235 осіб, а сьогодні, або на початку 23-го року, таких людей стало 293 тисячі осіб. Тобто зросла фактично в 10 разів за останні 40 років. І бачите, 40 років назад Данія, вона була зовсім інша. Тут було набагато менше представників з незахідних країн. І на сьогоднішній день оця кількість людей, які сюди приїхали за 40 років, воно дуже змінило суспільство. І це суспільство, воно міняється далі все більше і більше. От 8 років назад приблизно, коли був потік іммігрантів з Сирії, їх приїхало дуже багато. Фактично зараз сирійці складають другу групу по величині іммігрантів з незахідних країн. Тобто на першому місці йде Туреччина, потім йде Сирія і на третьому місці Україна. Бачите, як 22-й рік змінив теж динаміку іммігрантів в Данії, і тепер українців стало фактично так само, як людей з Сирії. На четвертому місці йде Ірак, потім Ліван, Пакистан, Іран, Боснія, Герцеговина, Сомалі, Афганістан. Незважаючи на те, що з Боснії і Герцеговини людей в свій час приїхало теж дуже багато, ми бачимо, що це навіть, ну, це половина іммігрантів з Боснії і Герцеговини, це наразі половина кількості іммігрантів, які приїхали в 22-му році з України із-за початку великомасштабної війни. До чого вам ця інформація? Колись я вже говорила вам про те, що якщо от люди, да, вони приїжджають з України в Данію, вони хочуть знайти роботу, хтось хоче зробити бізнес, або навіть ті люди, які ще приїхали сюди до війни, тобто Вони чимось займаються. І от для того, щоб ви подумали або там отримали ідеї, що взагалі можна робити, що варто, що не варто, один з таких аналізів, які потрібно, на мою думку, зробити, це оцінити, хто живе в Данії. Наприклад, якщо ви там фотограф, український фотограф, і ви, не знаю, не володієте датською мовою, ви не думаєте, що ви будете конкурентно спроможні з іншими фотографами, да, ну, які є в Данії, тому що ви там не бачите себе, що ви будете вільно говорити на данській мові, чи будуть замовляти у вас сервіси. І коли ви проводите аналітику, щоб дізнатися, окей, а якщо я хочу бути фотографом, я не буду знати на 100% данську мову, можливо, я ніколи не покажу тут данського диплому, там, що я тут закінчив, я не знаю, університет на тему фотографії, чи що там треба закінчити, але, можливо, я знайду ринок з українців, чи з якихось там, чи з поляків, да, чи ще якоїсь національності, мову кого я знаю, я розумію їх думки, я знаю, да, що це, як люди цієї національності себе поводять, як треба з ними працювати, можливо, я знайду собі достатньо клієнтів серед цієї частки населення. І от тоді проводити аналітику такого плану, от скільки людей живуть в Данії, да, потім іти глибше. Окей, якщо з такої кількості іммігрантів, так, не дивіться, що в мене на руці, це не синяки, це я перед цим відео знімала відео про косметику і свотчі робила і погано змила. Так що не переживайте за мене, все окей. Значить, тоді, після того, як ви дізнаєтесь, окей, якщо я хочу бути фотографом, мені треба дізнатися, чи є взагалі в Данії ще українці. А, окей, я побачила статистику, є там 40 тисяч українців, так? Але потім ви дивитеся крок глибше, ви дивитеся, окей, я живу в маленькому селі, я не знаю, десь там на Лоланді, я живу в селі на Лоланді, а де живуть всі решта українців? А по статистиці, там, допустимо, да, допустимо, це неправда, але допустимо, 95% всіх українців живуть в Копенгагені. Якщо я стану фотографом на Лоланді, де я візьму клієнтів? Да? Чи буде в мене достатньо клієнтів з України? Ні, не буде, тому що вам треба їхати в Копенгаген, на Лоланді їх не буде. Але, можливо, да, ви робите якийсь інший бізнес, ви любите там щось випікати, ви побачите, що окей, на Лоланді живе, я не знаю, 50 тисяч поляків, допустимо. І ви знаєте, що поляки люблять якусь там випічку. Ви можете вивчити саме польську випічку, відкрити магазин або там інстаграм-магазин, чи фізичний магазин, цю пекарню для них і там пекти їм булочки польські, то да, у вас буде там потенційних 50 тисяч клієнтів поляків на Лоланді. Тобто, якщо ви знаєте, ви розумієте, які люди от, живуть там, де ви пропонуєте якісь певні, не знаю, послуги чи щось продаєте, то, ну, вам стане краще. Тому от я намагаюся вам розповісти, хто живе в Данії, які це категорії людей, щоб вас трошки на такі думки підштовхнути. Якщо ви чимось займаєтесь, то починайте дізнаватися більше. Це багато інформації є в відкритих джерелах в Данії ви можете подивитися, де, я кажу, навіть про українців. Можливо, колись доберуться в мене руки, дійдуть до мене руки до того, я вам зможу записати конкретно, да, де оці українці, більше українців проживає, який їх вік, де вони працюють, ці українці, тобто чи є в них вища освіта, чи нема. Це все, багато чого є в загальному доступі, це можна знайти. І от коли ви там навіть чи шукаєте роботу, чи пропонуєте якісь послуги, ця вся інформація може стати вам корисна. Також от про інші національності, дивіться, ми вже от сьогодні вам відео зняла, і ми вже дізналися, що скільки людей турецького походження живе в Данії, скільки людей з Сирії живе в Данії. Можливо, ви робите, не знаю, ну, щось таке, що пов'язано з цими країнами. Коли ви зрозумієте статистику датську, да, ви побачите, що ого, скільки виходців з Туреччини тут живе, ви краще зрозумієте, чому стільки в Данії є, не знаю, кебабних піцерій, де працюють саме люди з Сирії і з Туреччини. Да? Тоді вам, ну, якби, все стане в голові по місцях, тому що ви зрозумієте, а, окей, ну, звісно, ну, з такої кількості, якби, іммігрантів, така-то кількість населення саме з Туреччини і Сирії, от, пожалуйста, тому у нас є стільки там саме турецьких ресторанів, або там тих забігаловок, да, і перукарень Сирії, тому що це все, ну, make sense. І в один день так само ми більше, більше будемо бачити, що будуть відкриватися якісь там українські магазини, українські ресторани. Це все буде, просто воно буде трошки пізніше, тому що також, дивіться, ця кількість іммігрантів величезна з України, величезна, тому що раніше людей тут було 14 тисяч, да, а тепер 40 тисяч плюс, то в відсотковому відношенні це величезна кількість українців в Данії. І от коли пройде війна, і частина українців вона повернеться додому, все ж таки я по статистиці розумію, що частина українців вона тим чи іншим шляхом залишиться в Данії, і відтоді буде більше українського бізнесу, буде більше представників, я не знаю, ну да, якийсь бізнес будуть відкривати, магазини українські будуть відкривати, ресторани українські будуть відкривати, просто із-за того, що це логічно, тому що, кажу, стає більше українців, в українців народжуються діти, да, які живуть тут в Данії, тобто українська діаспора в Данії, вона зростає. І вона зараз сформована з абсолютно різних різних верств населення. Якщо раніше до війни більшість українців, які були в Данії, вони все-таки були так чи інакше пов'язані з роботами на фермах, то тепер ця динаміка, вона змінилася, тому що із-за війни приїхали абсолютно, абсолютно, абсолютно люди з різним бекграундом. Тут можна зустріти людей, я не знаю, з освітою консерваторії, можна зустріти бізнесменів, можна зустріти вчителів. Тобто тепер ті українці, які є в Данії, це просто, ну, величезний мікс. Так само творчі люди приїхали, не тільки представники там якихось, ну, професій таких технічних, але приїхали і творчі люди. Це також буде впливати, наприклад, на те, що будуть відкриватися якісь гуртки для дітей, да, вчителі, не знаю, танці, музика, ну, все-все-все. Тобто Оце поміняє динаміку суспільства також і <laughs> української діаспори, це так точно, тому що 100% буде відкриватися більше гуртків для дітей. І це насправді класно, це те, що нам тут трошечки не вистачало. Буде цікавіше спостерігати з роками, як от українська діаспора в Данії вона буде розвиватися, да, в що це переросте, і скільки нових цікавих, я не знаю, бізнесів, якихось талантів, да, Україна вона подарує Данії. Значить, суть цього відео. Суть цього відео показати вам, що Данія не Америка, да, тут от тільки 15,4% взагалі всього населення – це іммігранти з нащадками. Прошу не забувати оце слово «з нащадками». Тобто самих іммігрантів першого покоління, да, їх менше, ніж 15%. А з усього населення Данії, з усіма нащадками, іммігрантів тільки 15%. Це не велика кількість, якщо ми будемо порівнювати, там, не знаю, з такими державами, як Канада в процентному відношенні і Америка. Тому, будь ласка, пам'ятайте це, коли ви думаєте про Данію, да, наскільки вона там інтернаціональна. Другий пункт, що я хотіла вам показати, це те, скільки тут живе українців, і щоб ви, коли ви будете думати про те, що, можливо, ой, та я боюся щось тут починати, та а хто це в мене купить, чи та кому я тут потрібно там своїми якимись там, я не знаю, я репетитор, допустимо, не мови, там, гри на гітарі, да? Допустимо, ви репетитор гри на гітарі, і ви не володієте датською мовою, і англійською погано знаєте, і ви думаєте, ну так як я, от репетитор тут гри на гітарі, де я знайду клієнтів, чи, можливо, мені точно треба перевчитись на когось іншого, чи знайду я тут роботу. То от подумайте про те, що, можливо, вам не треба перевчатися, можливо, вам не треба шукати якусь іншу роботу, а можливо, просто треба проаналізувати і подивитися, де ви живете і скільки українців є навколо вас, і до якої верстви населення ці українці належать. Тому що так, якщо ви живете, якщо ви тільки приїхали, ви репетитор гри на гітарі з України, знаєте тільки українську мову і живете в глухому селі, де біля вас є тільки цей центр з біженцями, да, які теж тільки приїхали, то, мабуть, у вас клієнтів не буде, тому що ті люди, які тільки приїжджають, у них ще не та ситуація в житті, щоб дітям наймати репетиторів гри на гітарі. Але якщо ви живете, не знаю, десь біля комуни Гентофте, ну, наприклад, да, і якщо там статистика покаже, що в комуні Гентофте живе ще 10 тисяч українців, а в комуні Гентофте будинки коштують <laughs> як в Беверлі-Хіллз, то тоді у вас, я думаю, буде достатньо клієнтів українських знайти для того, щоб вам вже не треба було ніде перевчатися, ви собі знайдете там, куди ходити репетитором, тому що якщо там динаміка населення, що це там люди 40-45 років, в них є діти, да, і в них є гроші платити вам за уроки гри на гітарі для їх дітей. Тобто завжди треба перед тим, як ви почнете зневірюватися в собі чи бачити все в темних там тонах, попробуйте користуватися тими інструментами і тою інформацією, яка є загальнодоступна. Да? І от думати в тому ключі, який я вам сьогодні показала, що навіть така проста річ, як статистика населення, вам в житті в Данії може дуже допомогти, якщо ви будете використовувати те, що є в відкритих джерелах, користуватися Google Translate, да, перекладати просто якусь там сторінку з датської в українську, не знаючи датської, ви багато що зрозумієте. Якщо ви будете продовжувати дивитися мої відео, теж може <laughs> Бог так зробить, дасть мені мозгів і часу, щоб я сіла і поперекладала, і зібрала докупи корисну інформацію. Можливо, ця інформація вам в житті теж потім зможе допомогти і приведе вас до того, що ви знайдете себе в першу чергу. Так? Ви будете робити те, що вам подобається, і ви зможете за це жити. Якщо ви на фоні чуєте якісь звуки, то це моя мама на кухні зараз там вже закінчує жарити котлети. До мене приїхали в гості батьки, і зараз я з вами попрощаюся і піду обідати. Я не знаю, як в мене буде з можливістю знімати відео наступні 2 тижні. Сподіваюся, що якось я це зроблю, тому що в мене зараз вдома багато людей, і мені важко знайти кімнату, знаєте, щоб було тихо, ніхто не заважав, і просто от зняти відео. Я вам дякую за увагу, я бажаю вам всього найкращого і, повторюсь, використовуйте ті джерела інформації відкриті, які є в інтернеті, для того, щоб більше вам всього дізнаватися, і це допомагало вам в вашому житті. Все, па-па!